Протязі дня, я вважаю, ми ще ефіри проведемо. Сьогодні розпочинається агроподія Агрочеленж, Київська область біля Білої Церкви. День поля. Багато виставлено техніки, багато виставлено. Зараз я вам розверну камеру, покажу. Багато виставлено і техніки, і обладнання для сільського господарства. Тому сьогодні двадцять друге, завтра двадцять третє. Завітайте, друзі. Завітайте і на виставку, і завітайте на стенд бренду Solis. Компанія «Міні-Агро» теж приймає участь. Ось так виглядає стенд. Хто не мав можливості раніше побачити всі бренди Solis в одному місці, сьогодні саме той день, коли це зробити буде зручно. Представлена майже вся лінійка, тому завітайте, шановні, дивіться, приймайте участь. До нових зустрічей!